Чи продовжаться екстрені та планові відключення світла до кінця травня?
Так, чи продовжаться екстрені відключення світла до кінця травня? Ну, поки що повішений – це підвішений стан, стан невизначеності, формат того, що карта труда вказує на те, що будуть робити спроби якось перелаштувати процеси. І в нас випадає двійка жезлів, вона в контексті запитання каже про те, що будуть, знаєте, як альтернативи якісь або віяльні відключення, або на якісь регіони буде зроблений більш гнучкий такий підхід до ситуації. Але так, за розкладом випадає, що продовження буде відключення.
Чи буде страждати енергетична інфраструктура від обстрілів до кінця травня?
Дивіться, стосовно е- питання, чи буде страждати, за розкладом випадає карта впливу на ситуацію десятка мечів. Тобто момент того, що ворог все ж таки буде не покидати спроби е, руйнува... направлені на руйнування е, енергетичної інфраструктури.
Які ще об'єкти в зоні ризику на найближчі тижні?
Необмежений вибір, тобто момент того, що є декілька векторів, за котрими будуть рухатись, рухатись. І в першу чергу будуть зроблений акцент на туз жезлів перевернутий. Це момент е- зробити максимум для того, щоб сповільні, сповільнити ті процеси, котрі зараз відбуваються. Процеси, котрі відбуваються. Сюди ми можемо е, віднести в першу чергу колесниця, це е, колесниця і туз пентаклів, це можуть бути транспортні вузли, це можуть бути е, місця, де ми зберігаємо щось важливе. Е, і що в мене випадає е, в контексті В контексті те, що не дуже сильно е- вписується в цей хід, в нас випадає дитяча карта, зазвичай вона випадає на заклади освіти або якісь е- споруди, в котрі якось пов'язані можуть бути з закладами освіти. Е- в контексті того, що е- карта обману і карта пошуку. Тобто будуть е- казати, що будуть боротися з е- військами НАТО на території України або якусь ще нісенітницю розказувати. Е- саме в такому порядку. Тобто, перше, це транспортні вузли. Сюди ми відносимо вокзали, сюди ми відносимо якісь естакади або сполучення в... пов'язані з транспортом, місця зберігання. І, ну, карта дурня, карта дурня – це формат того, що буду, буде ще пропрацьована якась версія, і якщо ми завтра почуємо знову ж таки е, меседжі про біолабораторії або там бойових комарів, я буду де здивований.
Які наслідки для України принесе поїздка Путіна до Китаю?
От, е- не подобається мені розклад, але не в форматі того, що м- Китай почне якось допомагати зброєм, озброєнням. Е, в нас перший момент, е, на котрий необхідно загострити увагу, те, що от у кого все йде за планом, так це у плана, у пана Сі. Е, чому? Тому що він чітко е, отримує наразі те, що бажає. І питання не в тому, що він бажає, щоб в Україні продовжувалася війна, гинули люди і тому подібне. Питання в тому, що зараз за розкладом випадає карта імператора і випадає зв'язаний по рукам та ногам. Тобто є певні обмеження, котрі вибудовані за рахунок співпраці між Росією і Китаєм, і саме обмежений, зв'язаний в цих ситуаціях є режим Кремля. Вони все більше і більше полинають в прірву е- таких начебто взаємовигідних умов і союзів, але зв'язаний по рукам та ногам – це, знаєте, така рабська ситуація, коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, і ситуація для тебе буде непід'ємною ношею.
Зараз багато було запитань стосовно того, чи під час цієї зустрічі пан Сі пропонував завершити війну. В контексті розкладу він зараз не зацікавлений в тому, щоб якось впливати на закінчення війни, оскільки е- ставки Кремля все більше і більше. І я раніше казав, що Китай є одним з основних вигодоотримувачів від цієї війни. Зараз він починає вже безпосередньо отримувати бенефіти на багато поколінь вперед.
Чи є країни-партнери, які дійсно зацікавлені в закінченні війни?
Є, але це, ну, це не великі гравці. Це е, ті країни, котрі мають е, навіть не те, щоб споріднену історію, а дуже схожі ситуації і незакриті моменти з, або однакові ситуації з Україною. Литва, Латвія, Естонія, Грузія. Тобто ті країни, котрі розуміють, що вони можуть в, у разі, якщо щось йде не так, і ваги, е, ця противага, вона лягає на бік Росії, е, можуть бути негативні наслідки вже в їх країнах. І зараз є дуже цікавий момент, в розкладах випадає так, що режим Кремля буде намагатися впливати на ситуації всередині цих країн за рахунок політичних е- розгойдувань і робити максимум для того, щоб о, ще більше було прихильників руського міру або м, людей вне політики. Ну, зацікавлені, причому я вам скажу, що о, формат важелів впливу, знаєте, як надавити та закрити, зараз є у дуже багатьох країн великих е, гравців, але вони поки що в стадії такої помірності. І ну, мені просто цікаво формат того, що нові конфліктні ситуації з іншими країнами, як ви будете виходити з них, а вони за розкладом випадають. І є вже ряд країн, котрі ну, можуть, можуть е- навіть до кінця року позбавитися своєї незалежності, не вводячи туди війська, не без, без жодного пострілу, за рахунок виключно розгойдування зсередини.
Ну так. Росія, Росія. Я вам скажу так, що якщо проводити паралель і переглядаючи, наприклад, ту саму Молдову, у мене дуже великі, як сказати правильно, сумніви, великі сумніви, що Молдова вийде вийти в контекст незалежної країни або європейської інтеграції позитивним чином.
Чи дійсно у Путіна немає в планах захоплення міста Харків?
Е, якщо аналізувати питання Харкова і планів, ну, дуже цікаво, за розкладом випадає. В попередніх розкладах воно це відіграється, в нинішніх. У нас є момент того, що окупація досі за розкладом не випадає, не випадають карти, котрі б свідчили про окупацію міста Харків. Але при цьому у нас випадають карта вежі, тобто руйнівні процеси. І це нам каже про те, що будуть все ж таки бомбіжки далі продовжуватися. І другий момент, у нас випадає карта дурня і карта хитрощів в форматі о, ухода. Тобто, як на мене, ця комбінація свідчить про те, що вони будуть намагатися максимум уваги, уваги З С У, уваги українців звернути на цей напрямок для того, щоб мати перевагу в інших напрямах і максимум контролю над ситуацією перетягти на цю територію. За розкладом воно так, також випадає. Тобто, знаєте, така ось асоціація йде, що в нас немає е, за образами просування всередину, але в нас йде, знаєте, така довга лінія вздовж, вздовж кордону. Тому я не виключаю, що це може бути мова про е, певну буферну зону без окупації міста, але з руйнівними процесами.
Чи відбудуться обміни полоненими до кінця травня?
Я чекаю, що так, і попри е, те, що у, на цей період випадало дві ключові фази, коли е, великі обміни живих, військових, нецивільних, полонених мають, мали відбутися, в нас все одно вікно, котре залишається на кінець травня, е, воно відіграється в карті зірки, в карті замислів та планів в прямому положенні.
За розкладами випадає, випадало так, що з двадцятого, після двадцятого числа перші повинні були бути в десятих числах, другі після двадцятого числа випадали в форматі позитивних динамік і звершень.
Чи дійсно Захід готує скоординований тиск на Зеленського для переговорів через прорив росіян на Харківському напрямку?
Пропозиції перемовин будуть. Більше того, необмежений вибір вказує на те, що будуть декілька сценаріїв, але всі ці сценарії переговорів і умов, вони е, результат такої хворої, хворої фантазії та уяви. І е, чому саме так? Тому що будуть запропоновані ті алгоритми, котрі не будуть діяти в нашій е, ореолі обитання. Тобто не, в наш, не наша ситуація, не наш ворог, не ми самі цю ситуацію сприйняти не зможемо. І це буде, знаєте, формат того, що е, поставити певну паузу, давайте поговоримо, е, давайте якось подумаємо. Е, за розкладом воно випадає так, коли в тебе є пожежа, а замість того, щоб її гасити, ти кажеш, час брейнсторму, треба сідати і думати, що, як ми можемо цю пожежу погасити. Може піском, можна водою, можна вогнегасником. А можна її не гасити, зараз піде дощ, а може не піде дощ. Воно перетворюється, знаєте, в такий софізм, демагогію, багато розмов, мало дій. Більше того, зараз е, західні партнери будуть свідомо шукати складову негативну всередині нашої системи, всередині нашої держави, і е, їм необхідно буде побачити винних. Це буде або корупція, або якісь можновладці,
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.